Вітаю! Головні події 3 вересня готова підсумувати інформаційна служба Першого Подільського. Що цікавого сталося? Дивіться за мить. Служба безпеки України викрила мережу агентів елітного підрозділу ФСБ. За повідомленням речника СБУ, група з трьох осіб під керуванням екс-нардепа забороненої партії регіонів планувала різні диверсійні операції на території нашої держави. Зокрема, підрив залізничних шляхів для зриву логістики українських збройних сил, а також вбивство журналіста Дмитра Гордона. Наразі усі четверо агентів під вартою. Їм повідомили про підозру за кількома статтями Кримінального кодексу України.
Окрім екс-нардепа-куратора, туди входили виконавець диверсій, постачальник вибухових пристроїв та агентка, яка спеціалізувалася на зовнішньому спостереженні. Як встановило розслідування, у разі успішного виконання ворожих завдань екс-нардеп планував розширити свою мережу і здійснювати диверсії фактично по всій території України. Встановлено, що для зриву логістики сил оборони агенти планували серію підривів на шляхах Укрзалізниці. Зокрема, російська спецслужба поставила їм завдання підірвати одну із колій на Київщині. ЗСУ використовують її для переправлення техніки і особового складу у фронтові регіони.
Трагічна звістка з фронту прийшла у Ярмолинецьку територіальну громаду. 27 серпня 2024 року свій останній бій прийняв головний сержант Сергій Гуцал, який ціною власного життя вивів побратимів з-під обстрілів окупантів. Чоловік служив народу України з травня 2022-го. На жаль, йому назавжди 38. 3 вересня з ним попрощалися у рідних Ярмолинцях. Вічна пам'ять та слава українському герою. Кам'янець-Подільський міськрайонний суд оштрафував директора однієї з філій Хмельницького облавтодору на 68 тисяч гривень за вимагання та отримання хабара. За 50 тисяч гривень чиновник обіцяв місцевому підприємцю продати 150 тонн щебеню без відповідної документації. Олександр Каньовський визнав свою провину у суді та пообіцяв на додачу до штрафу перерахувати ще 120 тисяч гривень на потреби ЗСУ. Чергову партію автівок для українських захисників передали від Хмельницької обласної військової адміністрації. Як зазначають на офіційних сторінках установи, 8 транспортних засобів відтепер будуть задіяні силами оборони у завданнях, пов'язаних із захистом території нашої держави. Як розповів Сергій Тюрін, автомобілі повнопривідні і вже добре зарекомендували себе у війську. Також очільник ОВА подякував усім, хто долучився до справи та допоміг реалізувати запити захисників.
Майже всі хмельницькі заклади освіти на початок навчального року мають укриття. Необлаштовані сховища лише у двох садочках міста. Їх будівництво наразі триває. Як функціонуватимуть укриття під час відключень електроенергії в осінньо-зимовий період, розповість Олександра Толстюк.
Діти міста будуть у безпеці під час повітряної тривоги, запевняють у департаменті освіти та науки. Майже усі заклади освіти встигли облаштувати укриттями. Влітку в кожному зі сховків зробили косметичний ремонт.
В деяких укриттях були покращені умови в санітарних кімнатах, були докуплені меблі для місць для сидінь, тому що в деяких закладах збільшилася кількість діток, відповідно потрібно було збільшити кількість місць для сидіння. Було докуплено, наприклад, аптечки, пледи, ліхтарики, тому що це такі от матеріали, які часто використовуються, відповідно, їх потрібно оновлювати.
Лише два міських заклади дошкільної освіти досі не обладнані укриттями, тож вихованців переспрямували в інші садочки. Наразі там триває будівництво безпечного простору, що дозволить відновити роботу садочків.
В ідеалі це такий, знаєте, трішечки довготривалий процес, але в ідеалі, якщо говоримо, то орієнтуємося до 7-8 місяців, це вже повноцінного будівництва.
Неприємним, але актуальним випробуванням залишається проблема із відключенням електроенергії. Тому усі заклади освіти забезпечені резервним живленням.
Ми забезпечуємо заклади тією потребою, яка виникає, але це потреба і в тому, щоб здійснити як резерв для приготування, наприклад, їжі, також і для того, щоб, наприклад, якщо не буде світла, щоб це, якщо заклад працює в другу зміну і буде вже ближче до осені, буде переведений годинник і буде темна пора, відповідно, щоб було освітлення в закладі, ну і також освітлення в укритті.
В осінньо-зимовий період у разі тривалого відключення електроенергії міські навчальні заклади працюватимуть ще й як пункти незламності для усіх, хто того потребує. Олександра Толстюк, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
25 навчальних програм для літніх людей. Університет третього віку в Хмельницькому очікує на студентів. Тут підтримують найнезахищених та допомагають людям пенсійного віку бути активними, мати цікаве, насичене життя та підвищувати культуру старіння. Детальніше у сюжеті.
Важливо, аби люди віком 60+ в Україні мали безбар'єрний доступ до освіти та саморозвитку. Відтак, місцевий університет третього віку – це проект, в рамках якого літні люди можуть безкоштовно стати студентами.
В нашому університеті функціонує 25 факультетів. Серед них це вивчення мов: українська, англійська, німецька, польська, італійська мова, також вивчення смартфону, комп'ютеру. Також наші слухачі займаються активностями, такими як танцюють, співають, малюють.
Також є в нас оздоровча аеробіка і фітнес.
Відтак кожен новий слухач із легкістю знайде заняття до смаку. Головне – це бажання нових знайомств та знань, якими залюбки діляться викладачі університету.
Слухачами університету третього віку можуть бути чоловіки від 60 років, жінки від 55 років. Обов'язково має бути реєстрація Хмельницькій міській територіальній громаді, мати при собі паспорт громадянина України, пенсійне посвідчення, довідку внутрішньо переміщеної особи для внутрішньопереміщених осіб.
Минулі роки показали хороший результат в зацікавленості, що вкотре доводить істину, що вчитися ніколи не пізно. Оксана Медведєва, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
А у Славуті діють безоплатні курси для внутрішньо переміщених осіб та літніх людей. Тут вони вивчають англійську, влаштовують чаювання та спілкуються. Завдяки громадській організації «Любов в дії» у місті реалізують різні напрямки допомоги переселенцям. Один з них – курси іноземних мов. Подробиці знає Тетяна Ржепянська.
Лариса – переселенка з Херсону. З початку повномасштабного вторгнення переїхала жити у Славуту. Зараз разом з іншими внутрішньо переміщеними особами вивчає англійську на безкоштовному курсі для ВПО.
З рахунку того, що життя от вмить розсипалося, і як те намисто, приходиться його збирати начебто знову. Тому ці заняття практичні в тому, що вони мені дають зараз силу якусь. Я спішу на ці заняття, бо в мене нове коло друзів, яке я розгубилося з початком війни. Ми проводимо цей час цікаво, ми не просто теревенимо, а ми вивчаємо мову. Ми можемо заварити чай або каву, і це не смішно, бо хочеться з друзями мати такий час.
За кордон Лариса не збирається. Каже, приїжджатиме хіба що додому на Херсонщину. Але успіхи у вивченні нових слів тішать.
Я вивчала англійську в школі, але, здається, цього виявилось замало. І зараз я радію своєму прогресу. От, я відчуваю, що я вже вмію щось сказати осмислено, побудувати речення.
Заняття відбуваються один раз на тиждень. Зокрема, подібні уроки англійської та німецької мови проходять в університеті третього віку і також є доступними для всіх.
Відвідувати заняття може будь-хто, незалежно від вікової статі, навіть в рамках університету. До нас ходить дівчина, якій 37 років, але ходить в рамках університету. Ну, але група внутрішньо переміщених осіб, ось це, власне, ці люди, якби, ну, теж є різна вікова категорія. Наймолодшій нашій студентці 14 років.
Це не лише, знаєте, хочеться сказати, що це не просто вивчення англійської мови. Це час, коли ми можемо спілкуватися, ділитися якимись певними потребами, і ми чекаємо цієї англійської Як не знаю, що кожного у нас раніше п'ятниці було, зараз на четвер, це особливий час для досконалення мови, вивчення мови, а також на згуртування, спілкування.
Організувати курси вдалося завдяки підтримці місцевої влади та громадської організації «Любов в дії», яка займається багатьма напрямками допомоги.
Одна із ключових категорій, з якими ми працюємо, це діти-переселенці, це діти-сироти, це діти з кризових сімей, а також це жінки-переселенці. Щомісяця ми проводимо зустрічі з жінками-переселенцями, неймовірно такі насичені зустрічі. Більшість тут присутніх відвідує. Це різні тематичні зустрічі, більше психологічного напрямку, також у нас там майстер-класи.
Облаштуватися на новому місці непросто, кажуть переселенці. Проте така допомога підтримує та мотивує. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
І в продовження теми освіти. У Нетішині запрацював ще один клас безпеки. На базі академічного ліцею відтепер є сучасний клас, у якому діти не просто дізнаватимуться, як діяти в різних небезпечних ситуаціях, а й використовуватимуть навички на практиці. Це другий такий безпековий освітній простір у громаді. Перший урок пройшов в інтерактивній формі. Окрім цього, рятувальники познайомили дітей із пожежно-рятувальним автомобілем. Повернення до традицій та відмова від російського. Розмінна монета «Копійка» може отримати нову назву – «Шаг». Про такі зміни повідомив керівник Національного банку України Андрій Пишний. Ставлення містян до подібних нововведень дізналися наші журналісти у рубриці «Питання дня».
Автентичні назви замість зросійщених замінників. Національний банк України хоче перейменувати розмінну монету «Копійка» на «Шаг». Чи підтримують таку ініціативу містяни? Запитаємо.
Добре.
Чому?
Ну, тому що ми українці, має бути все на українською.
Позитивно.
Чому?
А чому б і ні? Копійка — це, мабуть, ще з радянського зв'язку, так, ще лишилася стара назва. Ну, буде нова.
Необично якось так.
А взагалі, чи підтримуєте, чи проти такого?
Не можу зараз сказати.
Та хай буде нам, аби що лучше було для народу тільки.
Краще вже лишити. Ну, чуть-чуть просто поміняти, бо того, що копійка більше схожа на російську мову, чим на українську. Та і все. Ну, а шах — це вже якась стара українська мова виходить, слов'янська. Ну, ми вже такою не користуємося, і сенс її назад переназивати так, не знаю.
В принципі, позитивно.
Чому?
Ну, тому що ми ж йдемо вперед, маємо розвиватися якось. Якщо це символ радянщини, тому треба цього позбуватися.
Я читала цю новину, але особливо не вникала в те, що потрібно розуміти значення і того слова, і того, як воно змінювалося протягом цього всього часу.
Чи були якісь там негативні події, щоб дійсно розуміти, ну, плюси і мінуси, і тоді визначати, чи варто цих змін, чи не варто. Просто сказати, що я проти, чи там я за, ні, якщо, ну, не враховуючи ніяких на то попередніх якихось факторів.
Я, чесно кажучи, в цьому абсолютно некомпетентна. Я навіть не розумію, ну для чого це робити? І так нормально. Яка причина цього всього, я не розумію, чесно кажучи.
Я не проти. Якщо стане легше людям, я тільки за.
Чому?
Таким побачили цей день наші журналісти. Ще більше інформації пропонуємо дізнатись із наших соціальних мереж. Дякуємо, що залишаєтесь на Першому Подільському. Бережіть себе.